Вітаю глядачів. Продовжуємо працювати в прямому ефірі в кулуарах парламенту. На о шістнадцятій годині розпочнеться вечірнє пленарне засідання. До цього часу маю змогу поспілкуватися з народними депутатами. У нашому ефірі Олексій Рябчин, який представляє фракцію «Батьківщина», та Yuriy Derevyanko, народний депутат позафракційний. Вітаю вас, панове. Сьогодні першим законопроектом був ухвалений закон про права власності у багатоквартирних будинках. Що підтримувала «Батьківщина»? І як ви взагалі ставитесь до такого відтермінування введення в дію цього законопроекту?
Так, «Батьківщина» взагалі підтримує ідею О С Б Б і вважає її правильною, коли у нових будівлях створюються, створюються ці органи самоврядування. Але є певні питання. До цього законопроекту, який співавтором була яка Альона Бабак, до нас був, у нас був альтернативний законопроект, його не включили, і ми не мали можливості доповісти нашу концепцію вирішення цього питання.
В чому полягала відмінність ваша, у вашому законопроекті?
Того, що ми відтерміновували взагалі створення О С Б Б і надання людям цих управителів, управителів, які, ну, просто якщо вони самі не створять це, то їм влада навмисно буде давати якісь людей, і ми не зроз... ну, це була незрозуміла ідея, і було дуже багато у цьому законопроекті, який був проголосований сьогодні, «Батьківщина» утрималась, тих ідей і тих поправок, які ми пропонували ще рік тому, коли приймався цей законопроект, і ми так у своєму виступі сказали, що якщо б підтримали тоді ще ідеї «Батьківщини», то тоді б ми не приймали цих законопроектів, а можливо би рік працювали би вже по, по нових правилах. Тому е, саме, саме проблематичне питання, що в нас є дуже багато такого старого фонду, де живуть люди е, вже такого пенсійного віку, які не можуть за свої власні кошти, за свої власні пенсії ремонтувати це все, ремонтувати прибудинкові території, ще е, мати справу з цими тарифами, ще мати справу з цими комунальними послугами. І тому ми не підтримали цей законопроект.
Пане Юрію, ви голосували, ви вважаєте, що відтермінування вступу в дію компанії управителів багатоквартирних будинків, воно правомірне?
Ну, по-перше, це не відтермінування, а це мова йде про те, що якщо до першого липня не створено О С Б Б і конкурс на управителя не виграно, тобто не визначено управителя, то ЖЕКи з першого липня далі продовжують здійснювати ту свою звичайну діяльність. Тому що до цього часу, якщо б ці зміни не були внесені, то з першого липня був би хаос. Управителів немає, ЖЕКи вже не працюють, і це означає, що ми би всі втонули всі у смітті і всьому іншому. Я в парламенті представляю політичну партію «ВОЛЯ». Я голосував за цей законопроект, тому що нам важливо, щоб процес не зупинявся, щоб навіть якщо управителів немає, щоб ЖЕКи далі могли здійснювати свою діяльність. Це перше. Друге. Ми виступаємо як партія «ВОЛЯ» за те, щоб бувші власники житлового майна, а бувшими власниками це є громада, це є місцевий бюджет, це є е, місто, щоб вони брали участь в капітальному ремонті цього майна. І перший капітальний ремонт, законом це визначено, вони зобов'язані брати участь. Тобто мова йде про те, що борючись і відстоюючи право власника квартири на самоуправління, на те, щоб контролювати поточні видатки, не просто давати це в руки ЖЕКу, який добре чи погано працює, а контролювати кожну копійку поточних видатків, крім, крім...
А ця норма вже є в законопроекті, чи ви ініціюватимете?
Ну, звичайно, цей законопроект дуже чинний, ми просто вносили зміни зараз до цього законопроекту. Створення О С Б Б – це фактичний контроль, фактичний контроль за всіма поточними видатками відповідно до будинку, в якому ви мешкаєте, в якому у вас є ваша, ваша квартира. Але я хочу сказати про те, що ми наполягаємо, щоб саме місцеві бюджети в першу чергу передавали тим О С Б Б, які вже створилися, відповідну суму коштів на перший капітальний ремонт. Тому що саме грошей для ремонту у мешканців будинку немає. І, і це економія коштів стосовно контролю і раціонального використання поточних – це одне, а ремонт – це зовсім інше.
Пане Олексію, пане Олексію, як ви вважаєте, місцеві бюджети готові профінансувати от ремонт багатоквартирних будинків?
Ви знаєте, я був на нараді у президента, це була Нацрада реформ у минулого четвера, і президент особисто сказав на цій нацраді, що е, з тою децентралізацією, яка є, е, міста обласного призначення мають десь біля семи мільярдів залишків, і вони їх не витрачають. Тому гроші є. Питання, чому гроші не витрачаються на дороги, чому гроші не витрачаються на ремонти, чому гроші не витрачаються на енергозбереження, щоб людям допомогти. Тому що люди за власні кошти, навіть якщо вони створюють О С Б Б, вони ну, не зможуть це, цього зробити. Ми підтримуємо створення О С Б Б. Це дійсно механізм, ну, за яким йшли всі передові країни. Але в нас повинні ці механізми професійно адаптуватися. От, от за це є і батьківщина.
На вечірньому засіданні Верховна Рада має внести в порядок денний законопроект, який передбачає внесення змін до регламенту роботи Верховної Ради. От як ви розцінюєте нововведення в роботи, в роботі Верховної Ради?
По законопроекту щодо регламенту. Ви знаєте, було багато шуму, наше керівництво Верховної Ради їздило в Європу, набирало досвіду, говорили про те, що ми зробимо революційні зміни і реформу, власне, парламенту цими змінами до регламенту. Натомість те, що зараз зареєстровано, таким не є. Перше, чому воно таким не є? Тому що там жодного слова немає серед тих інших норм, які мали бути врегульовані на вимогу європейських наших колег, стосовно коаліції, її діяльності, опозиції, її діяльності. Цим законопроектом суттєво зменшуються і порушуються права позафракційних. На сорок позафракційних депутатів у Верховній Раді, які представляють інтереси більше шести мільйонів громадян і виборців нашої України. Далі. Цим законопроектом позафракційний народний депутат не може навіть запитання уряду задати, а треба зібрати чотирнадцять підписів для того, щоб сформувати запитання уряду. Це повний абсурд. Мало того, ми, я вніс, і партія «ВОЛЯ» розробила альтернативний законопроект сорок шість дев'яносто шість один, в якому ці всі питання врегульовані. Скажіть, будь ласка, хто сьогодні складає коаліцію, де ця коаліція, і взагалі через, через кілька днів дев'ятнадцятого червня президент буде мати можливість розпустити парламент, тому що уже місяць збігає, коли у коаліції менше як двісті двадцять шість голосів. Чому? Тому що Б П П має сто сорок два голоси, Народний фронт має вісімдесят один голос. І ці питання не врегульовані. Два роки пройшло, коли ми змінили Конституцію. В Конституції чітко написано, зміни до регламенту мають передбачати діяльність утворення і функціонування коаліції. Цього немає.
Зміни передбачають насамперед самоорганізацію роботи Верховної Ради, от збільшення пленарних тижнів, збільшення днів роботи народних депутатів. От ви розцінюєте, що це стимулюватиме дисципліну у Верховній Раді?
Питання не в тому, що в нас поганий регламент, питання в тому, що ми його не виконуємо. Тобто питання в тому, наприклад, можна змінити годину запитань до уряду. Це дійсно якийсь такий рудимент, коли виходить один міністр, звітує, ніхто не слухає, може ви журналісти слухаєте, не знаю, громадяни, але це неефективно. А потім там п'ять щасливчиків, да, до яких не попадають дуже часто е, позафракційно, тому що їм не, ну, нема, ніхто не може передати право зап-, е, слова запитання. Е, там задають це питання. Наприклад, у Європі тридцять секунд на запитання, хвилину на відповідь міністру. Ні, жодного продовження. І так депутатів дуже багато можуть задати питання. Тобто змінити такі речі можна, але є загроза, що буде обмежена депутатська ініціатива. Для того, щоб зареєструвати законопроект, тобі треба пройти там п'ять комітетів, і на будь-якому етапі тобі можуть це заблокувати. І ми знаємо, як, як наші колеги з більшості це, це зараз роблять. Але саме головне, правильно каже Юрій, у коаліції нема голосів. І я завжди слідкую, сто шістдесят — сто сімдесят голосів від, у них є. Навіть, навіть дуже дивно чути від представників Народного фронту, коли вони кажуть, якщо наш закон не буде прийнятий, ми заблокуємо трибуну. Хлопці, у вас повинно бути двадцять, двісті двадцять шість голосів. Проти кого ви будете протестувати? Проти своїх же. Так ось, оці всі зміни, коли буде пропозиція голосувати більшістю від присутніх, вони направлені на те, щоб показати, ну просто скрити ці недоліки коаліції, у якої немає голосів, для того, щоб вони там зібрали депутатів один чи, чи, чи в інший день, всіх і мертвих, і живих, і живих, і ненароджених, да, і проголосували більшість від присутніх. Це гарна норма, яка працює в європейських країнах. Я сподіваюся, ми доростемо до цієї норми, тому що дійсно є деякі, деякі такі технічні законопроекти, які не потребують такої великої кількості голосів. Але я, я завжди приводжу приклад Швеції. У Швеції є традиція, вона ніде не за-, не закріплена регламентом. Там є більшість, голосується більшістю від присутніх. Якщо у коаліції є більшість голосів, то, то закон проходить. Але що коаліція, що опозиція має право до п'яти депутатів. Наприклад, в мене нема депутатів, п'ять депутатів уїхали на, на Раду Європи або в О Б С Є, або де, з поважних причин. Я можу підійти до опозиції і сказати, будь ласка, ми голосуємо більшістю від присутніх. П'ять наших нема, будь ласка, п'ять ваших. Пусть вийдуть з залу і тоді будемо голосувати. А завтра опозиція те ж саме зробить до коаліції. І це не регламент, це не закон, це традиція. Тому що один раз ти, ти схибиш, один раз ти скажеш неправду, і цього не буде. От
Знаєте,
Пане Юрію, отакий
коли в нас так буде, тоді і можна приймати такі закони.
я хочу доповнити колегу.
запропонований механізм.
Ми, можливо, і доростемо до цього, але сьогодні нам треба змінити для цього Конституцію, щоб була більшість із присутніх. Тому що Конституція передбачає двісті двадцять шість. Це перше. І друге.
Яким чином сьогодні відсутність голосів у більшості в коаліції, якої немає, яка формально відсутня, компенсовується? Кнопкодавством. Кнопкодавством. Це ганебне явище, з яким ми вже більше як два роки боремось. І той законопроект альтернативний, який запропонований мною, зокрема, змін до регламенту, передбачає кримінальну відповідальність за кнопкодавство. Немає права жодний депутат українського парламенту голосувати за когось, це означає фальшувати підпис.
Як в Польщі, да?
А до, від, абсолютно.
Притягнули депутатку, яка голосувала.
П'ять років, п'ять років кримінальної відповідальності.
Це окремо, окремо має законопроектом бути внесено.
Це є частина змін тих до регламенту, в тому числі у перехідних прикінцевих положеннях, але це питання, яке до цього часу не вирішене. Ви бачите, кнопка, яка сенсорно до цього часу монтована, працює, але ніхто її не хоче запускати. Чому? Тому що коаліція хоче контролювати всі закони, які навіть реєструються. Колега сказав про те, що неможливо навіть буде зареєструвати. Дійсно неможливо. А альтернативно як зареєструвати?
А навіть коли зареєструвати, ти не можеш їх навіть в зал
А чи не є це механізмом більш,
Абсолютно.
розглянути, внести.
більш чіткого розгляду законопроектів, щоб якісно законопроекти потрапляли в Верховну Раду?
У нас якісний регламент, він не виконується.
Якісні мають в комітетах опрацьовуватись, а не блокуватись позиція реєстрації.
Питання в тому.
Звідки суспільство буде знати, що мій колега, я чи хтось інший має якусь думку? Звідки, якщо навіть не допускають зареєструвати? Треба реєструвати, треба фокусувати роботу в комісіях, в, парла... в комітетах в першу чергу, а після вже опрацьовані виносити на погоджувальну раду і вносити в порядок, в порядок сесійний парламенту.
Ви згадали про, про неефективність години запитань до уряду. От, передбачається в понеділок зробити окремим день, днем дебатів з урядом. От наскільки це активізує і покращить взаємодію уряду і парламенту?
Питання, ще раз, питання не в якості навіть законопроектів, які ми приймаємо. Питання в якості їх імплементації. Якщо це буде зміни зроблено, ну дійсно треба міняти щось, ми повинні показати, але ми треба, треба міняти ці рудименти, які є, на більш якісні, щоб не було хаосу. Я підтримую зміни регламенту, наприклад, стосовно години запитань до уряду, що зміни регламенту, але деякі речі можуть привести дійсно хаосу. Я не боюсь реформуватися, і для мене дуже багато чого я побачив в цій Верховній Раді, є просто неприпустимим.